Мене звати Лена, я закінчила курси «Основи Web дизайну» і курси UI/UX Design в школі Hillel. Курси дуже цікаві, і перший, і другий. Дуже сподобався підхід викладачів, дуже чітко, детально і структуровано вони пояснюють інформацію. На деяких уроках нам навіть проводили такі невеличкі ігри для розвитку нашого креативу, де ми могли показати себе. В обидвох курсах була така гарна команда, скажімо, суперників, тобто учнів, з якими можна було і пожартувати, і посміятися. Ми весело проводили час. У нас навіть був на одному курсі такого плану, як екватор, на якому можна було не заморочуватися з інформацією, а просто в дружньому колективі поговорити на будь-які теми. Це було дуже весело, мені дуже сподобалось, і я б рекомендувала відвідати ці курси, тим більше інформації, там багато цікавої, і я думаю, що вам сподобається.